Розкажіть про ваш оберіг.
Я можу сказати, що він змінюється від якихось стресових ситуацій. Не можу сказати, що мій оберіг, який мені допоміг колись, він і продовжує мені допомагати сьогодні. Я наче отримую цю стресову ситуацію, витаскую, кладу його на полицю і кажу: ти своє відпрацював, хай прийде наступний. І вже наступний виникає от в процесі життя. Да? Якась там, е, от ви, ви побачите відео в хлопців е, на Ютубі чи там в інстаграм-каналах, да, хтось там е, коін армійської авіації обертає. Я сьогодні знайшов для себе, що оця петлиця армійської авіації, оце мій сьогоднішній оберіг. До речі, і такий і вам я подарую. Зараз ми...
Е, тим паче ми сьогодні все-таки збираємося літати, тому <laughs> я думаю, цей оберіг точно стане у пригоді.
Да. Давайте я. Я їх поклав, здається. Тримайте. Ви його давайте обов'язково надінете перед вилітом, для того, щоб беріг він і вас.
Дякую, дякую вам. Дякую, дякую вам дуже. А ви ще розповідали про, про оберіг, про жирафа. Там цікава була історія. Можете, можете розказати?
Історія була така, що в, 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 в гірській місцевості в Демократичній Республіці Конго ми мали з моїм другом аварійну посадку, і тоді вижили усі, ситуація була складна. І перед тим, як виходити на, на виліт, да, я вже зібрав всі свої речі, взяв шолом і вже виходити, і потім дивлюсь, я ж забув свій оберіг, який подарувала мені донька. Їй тоді було, було три роки, і це був жираф із Лего. Я поклав його в карман, сталася ця подія, про неї можна побачити в інших інтерв'ю. Ми з Євгенієм вийшли тоді з вертольоту, я на нього дивлюсь, оцінка обстановки, всі живі, з усіма все добре. Ми високо в горах, допомога прилетіла до нас через три-чотири години тільки. Але в той момент я почав оцінювати, як це все сталося, і розкладати елементи цієї події.